Нідерланди забиті українцями. Ресурси на прийняття нових біженців закінчилися. Асоціація муніципалітетів заявила про критичну ситуацію. Ресурсів для розміщення нових людей вже не вистачає. Щотижня приїжджає близько 300 українців, і майже всі місця вже зайняті. В Утрехті нещодавно вперше відмовили українським біженцям. При цьому муніципалітети юридично не мають права відмовляти, і вже є судові позови, які українці виграли. Уряд визнає проблему та думає над рішенням. Серед варіантів навіть співоплата за житло для тих, хто має дохід, ну, для українців. Нідерланди вже на четвертому місці в ЄС за кількістю прийнятих українців на душу населення. Дуже дякую Нідерландам. Станом на червень 25-го року у Нідерландах перебувало 120 тисяч біженців з України. Приблизно 40% від цієї кількості не працює. Цікаво, що у жовтні 23-го року 33% молодих українців, це десь 18-22 роки, не навчалися і не працювали. Як ви ставитесь до такого? Чи поїхали б ви у іншу країну, щоб сидіти там на соціалці і нічого не робити? Пишіть ваші думки в коментарях.